Сьогодні, 26 квітня, 38-мі роковини Чорнобильської трагедії. У цей день вшановують пам'ять жертв радіаційних катастроф, а також мужність, самовідданість і професіоналізм тих, хто брав участь у ліквідації – пожежники, військовослужбовці, медики, вчені. 1457 фахівців з Буковини поїхали до Чорнобиля у 1986 році. Серед них був і пожежник, 22-річний Микола Гайдичук.
Я дуже добре пам'ятаю, вже майже 40 років пройшло перший в'їзд у місто Чорнобиль. Воно знаходиться десь кілометрів 16 від самої станції. Але, ви знаєте, якось такої незвичайне враження. Ми під вечір в'їжджали, звичайно, в цей час вже у багатоповерхівках світиться світло, люди там. А це їдеш темне місто, взагалі нікого немає, де-не-де поодинокі перехожі є по тротуарах. Тротуари засипані таким жовтим піском, щоб з привезеним, щоб не піднімалася ця пилюка радіоактивна. І ці перехожі в цих ліпістках таких одягали на це, ну, захисні маски. Вже коли на станцію приїхали, той рижий ліс, який перед станцією був, що його почали там закопувати, вивозити звідти, закопували його в ями. Він був весь, ну, уявляєте, сосновий ріг, і цей сосна ж вічно зелене дерево, а це буквально всі крони, всі вони такого рижого кольору, вигорівши від радіації було.
Форма ліквідаторів була просочена оцтом, респіратори та марлева пов'язка. Одяг змінювали кожного разу, як повертались із завдання.
Нас построїли всіх, одягнути хто у чому. Зелена, біла, синя, якісь балахони, маски оці. Тому що людина там 2 дні походила в цій одежі, в неї радіоактивне забруднення, і це одежу забирали там. Найбільші виміри, які в мене пробуло, це в мене прибор спрацьовував більше 120 рентген в час. Ну, це така доза, і кілька хвилин побув там, ти вже маєш променеву хворобу.
Микола Гайдичук працював командиром пожежного відділення. Після катастрофи на АЕС у Чорнобилі спалювали всі будинки, щоб місцеві жителі не повертались.
На той час практично майже всіх евакуювали. Але люди були, які себе не знайшли десь у новому соціумі, десь там вони приїхали, вони поверталися на місце, де вони там. Звичайно, там у них ускладнювалися умови по життю, тому що не було ні магазинів, не було там по селах особливо. Коротше, ще якщо в Чорнобилі працювало там 2 магазини, бо харчування було організоване, в принципі, коротше, стабільно для всіх ліквідаторів там на столовах СТО і так далі. То ці Люди просто приїжджали, вони підгодовували їх.
Багато колег та знайомих ліквідатора Чорнобильської АЕС поверталися з радіаційної зони з ускладненнями та помирали.
Вони були до того, як я приїхав в Чорнобиль, вони були з Вінниці. Був Петя Мартиненко і Саша. Вони приїхали ще раз, вже з нами нести службу, але до того вони були, працювали, вони відкачували воду радіоактивну з-під четвертого реактора, коли там налилося багато води, вони насосна станція була, вони відкачували воду. От, і у них потім здоров'ям, я навіть не знаю, чи вони, напевно, вони вже і не живі люди, ці хлопці, напевно, загинули. Там я пам'ятаю одного, там у нього і кров йшла вухами, і носом, і все виходило.
Миколі Гайдичуку нині 60. Живе у Чернівцях. З дня аварії минуло 38 років, але той день пам'ятає у деталях. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску. Новини C4.